Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі присвяченому в'язанню Joanna Knit. Дуже рада бачити усіх вас на своїй сторінці в Ютубі. Особливу подяку я хочу вам сказати за ваші теплі та чудові коментарі, вашу підтримку у в'язанні, у тих процесах, які я вам показую, ваші поради та ваші м- побажання. У цьому відео я не буду показувати ніякі свої процеси. Були деякі, від, деякі коментарі під моїм останнім відео, коли я розповідала про процес «Зігрій мою душу» в проєкті, да, де я в'яжу, зміксувавши пряжу з різних складів снуд. І я подумала, що буде класно вам показати взагалі якусь пряжу, тим паче взагалі дивитись в Ютубі чиїсь запаси пряжі – це завжди класно та цікаво, у кого що є, хто що в'яже. І тому сьогодні буде в нас е, дві посилки. У мене було дві покупки пряжі, одна невеличка і дуже велика сумка пряжі. Зараз ви побачите момент розпаковки першої посилки, і далі я вам покажу вже зблизька, що то за пряжа. Отже, дівчата, як ви зрозуміли, пряжа ця всім відома, нічого дивного, все як у всіх. Це пряжа Alize, Alize для шкарпеток Superwash. І вирішила я її купити, тому що, по-перше, давно хотіла, по-друге, в магазині в Lenovo, здається, здається, цей магазин навіть знаходиться в Словаччині, то там були знижки на саме цю пряжу, і я вирішила скористатися а, такою нагодою і купила чотири мотки пряжі. Отже, пряжа ось така.
Не все вміщається кадр, але думаю, всі мене зрозуміють. Крім, крім цієї пряжі, ще і такий момент. Alize Superwash Comfort Socks. Це вже класичний варіант, у мене ніколи такого не було. І це колір, колір, колір сімдесят вісім тридцять дев'ять. Хочу сказати, що з цим відтінком в мене пов'язана одна моя така мрія, думка. Колись в Alize був моточок схожих кольорів, але вони були такі дуже схожі, але менш яскраві, такі коричнево, зеленувато-червоні, мабуть. І я дуже хотіла їх замовити, вони нагадували мені різдвяні такі кольори. На жаль, вже в минулому році цих кольорів не було, тому мої пошуки завершилися нічим. І наразі я купила цей а, варіант Comfort Socks як а, ну, деякий аналог тієї пряжі. Номер того моточку, який я шукаю, я вам залишу а, підписаним. А, ось, до речі, ви бачите той колір, який я шукала ось на цій етикетці. Я думаю, всі мене зрозуміли, колір я вам все ж таки залишу. Далі мені дуже сподобався цей, цей відтінок. Всі знають, мабуть, і багато вже дівчат, хто зв'язали, це колір дев'яносто нуль три, Alize Superwash Artisan. Такий колір фіолетовий, це колор сорок чотири, це, мабуть, я думаю, буде доповнення. Це будуть шкарпетки для мене. Таким я планую зробити п'яточку та мисок. І ось такі коричневі, це, мабуть, буде для когось, чи моїй дитині, чи комусь з моєї родини шкарпеточки. Це вже такі осінні кольори, і це в нас дев'яносто нуль шість колір. Але до того ж я а, вирішила придбати також додаткові такі штучки. Це ось такі бірочки, вони не шкіряні. Ви побачите їх вже на моїх процесах. А в мене просто, чому я вибрала ось такі бірочки, тому що в мене є один процес, який я вам покажу трошки згодом, не знаю, як, коли плани здійсняться, зірки зійдуться, да? І я там запланувала декорувати його моточком, таким клубочком. Я думала, може, я зі справжньої нитки зроблю, але є бірочки, то значить бірочки – це те, що мені треба. А, так, і також я купила ось такі спиці для кос поні, бо в мене ось таку тоненьку зламав мій син ще рік тому.
То були пластмасові, це такі акрилові, чи не знаю. Ну, сподіваюся, що вони послужать мені найбільш довше. І а, такий маленький наборчик там був, ось такі а, стопери, да, мабуть, для спиці, така голочка була. І ще були а, там ось такі, такого плану маркери. А, на цьому закінчується моя чеська посилка, і зараз я вам покажу посилку з України. Ось такі дві класні бобінки я замовила в українській крамничці «Яниточка». Це замовлення в мене було ще влітку. Ви бачите, який класний, чудовий синій колір. Це, це котон. І я думала, що, знаєте, замовила я цю нитку давно, десь ще у травні, небо червні. І я планувала, що це буде в мене маючка. В мене є один варіант маєчки, який дуже хочу зв'язати. І я подумала, що вона була, буде синього кольору, мій улюблений колір, чому б ні. А цю ниточку я замовила вже зараз, тобто десь у, на поча... Ні, вибачте, в кінці серпня, і е, мені її поклали також у мою посилку родичі. Е, це склад я вам напишу, але це пряжа, вам скажу зразу, це ефект флам, має ефект фламе, тобто, бачите, вона така тоненька, потім знову товстенька, ну, такий собі класний ефект, і така трошечки спушена. Не знаю, я купила тут чотириста грамів і подумала, що ну, мені має вистачити на светр. Класні бобінки, класні, прикольні. І зараз ви побачите іншу частину посилки з України, але це вже з моїх українських запасів пряжі, які я зробила, коли ще перебувала, виїхала з окупації, да, і а, жила, залишалася у своїх близьких в Україні і там <laughs> накупувала багато пряжі, тому що дуже кортіло. Ось такий моточок я попросила, щоб мені поклали в посилочку. Це пряжа Alize Tweed, там альпака та акрил у складі, вона недорога. І це була пряжа, яку я придбала взагалі вперше, от як я виїхала з блокадного Маріуполя, і я захотіла щось зв'язати, мені в'язати було, ну, там, майже ні з чого, хоча був один процес зі мною в кошику, а, але подумала, візьму таке щось і зв'яжу шкарпетки. І ось я з цієї пряжі в'язала ось такі шкарпетки для себе. І я вам покажу частинку тільки, ось такі в мене шкарпетки для чол-, для чоловіка були. А, тобто це такі, знаєте, шкарпетки-негативи, але про терлись всі шкарпетки мої, його, тому шкарпетки-негативи потребують ремонту. Ремонт можливий саме з цього кольору, з цієї нитки, оскільки, як я вже знаю, цю пряжу зняли з виробництва, то залишок нехай буде надалі служити в'язальницям. Дівчата, так в мене склалося, що в мене не записалася частина е- відео, тому зараз спробую відтворити той шматочок, який в мене так і не зберігся на моїй камері. Отже, пряжа, яку вам зараз хочу показати зі своєї посилочки, це пряжа виробника Sandnes Garn. Пряжа називається Fritidsgarn, це сто відсотків норвезька вовна. У ці, у цю ниточку я використала для в'язання свого теплого берету, і я його показувала вам у відео готових робіт за півріччя. Пряжа трошечки колюча, за півроку хочу сказати, що вона не дуже і пілінгується. Тобто в мене поки нарікань нема, але тобто, якщо захочете, можете купити, але одразу хочу сказати, що цей, оці всі речі в цього виробника, вони досить е- затратні по коштам. Е, також це в мене була пряжа Borsted Alpaca. Дуже класна, дуже гарна нитка, дуже м'якусінька, дуже ніжненька. Кольори я вам не підкажу, бо бірок в мене немає. Звісно, що вони залишилися всі в Україні. І хочу сказати, бачите, в мене тут люрекс. Тобто з нього я в'язала вже свої мітінки. Мітінки були з цієї пряжі для подруги, мітінки були звідси. Це була в мене шапочка для дитини, яка, на жаль, загубилася. Ось, також я в'язала з цієї нитки ще одні мітінки, тобто три пари мітінок. Ось в мене такий зразочок був на шапочку. Це зразок на нитку Fritidsgarn, коли я в'язала берет. Нитка класна, нитка гарна, нитка якісна. В Україні є офіційний представник, офіційний сайт цього виробника, тому просто достатньо вбити в пошуку Sandnes Garn і все. І ви знайдете сайт, першим видасть Google. І це в мене також є залишки, не залишки, мохер. Я намагалася з нього там ще щось зв'язати, не вийшло, тому я просто забрала його собі. Мабуть, це буде у підмот до якоїсь речі. В усякому разі, я так гадаю, тому що ну, мохер він такий, що робить теплішу будь-яку річ. Це, скажу одразу, пряжа, яку купувала, я завжди була практично нею задоволена. І в мене в планах спробувати також якийсь котон з цього виробника, але трошечки пізніше, вже не зараз. Бо, як ви побач-, ви вже побачили, в мене котон вже є, і його чимало, і а, далі буду займатися вже зимовим, та, тобто осіннім зимовим в'язанням. Ось такий у мене чотири моточки і ось такі ще два блакитні. Це все котон, виробник Sheepis. А, це я пробувала в'язати в дві нитки а, зразок, тому він такий в мене вже помотаний. Отже, жовто-гарячий такий класний колір, Sheepis Cotton вісім, сто сімдесят метрів на п'ятдесят грамів. А, колір сімсот шістнадцять, якщо не помиляюсь, так, тут також сімсот шістнадцять. А, тобто, це я купувала у магазині Азулета. Я думаю, що ви побачите його там, якщо він ще є. А, чому я купувала його? Я, коли ще до двадцять другого, вибачте, ну, двадцять другого до двадцять четвертого лютого я планувала синові до садочка зв'язати жилет. Я планувала його ще на початку року, бо дитина в мене мала піти у вересні. Думаю, до вересня дов'яжу йому жилетку, буде йому класно. Звісно, що я тоді якось, знаєте, прогадала з пряжею, тому що цей котон, він такий дуже м'якенький, і з нього навіть, ну, іграшка, не іграшка, якась футболочка б краще пішла. Тобто якось так, і то, але чотири моточки я замовила, вони залишилися в блокадному Маріуполі. І я е, потім, коли виїхала звідти, я дуже захотіла відновити свої запаси і купила знову такі два мотки. Так вони в мене і лежать, вони радують око. До речі, в мене тут є Шипшина, дивіться, вони однакового кольору практично. Бачите? Ну, а у вас дуже яскраво, ну, майже однакового кольору, тому це класні осінні кольори. З одного боку можна в'язати гарбузики, з іншого боку можна зв'язати дитині просто такий тоненький джемперочок і під курточку. Чому б не носити? Знову ж таки, цей виробник Sheepis, пряжа Twinkle, це колір дев'ятсот дванадцять, лот сімсот, вибачте, сімдесят дев'ятнадцять. Чому я її взяла? Я таку пряжу купувала жовт, такою, знаєте, золотистою, золотистого плану, тобто вона така світло-коричнева із золотистим люрексом. Дуже класна нитка, дівчата, рекомендую. Вона дуже м'яка після прання. І е, цей люрекс не колеться. Ну, у всякому разі, і вона ніжненька, така м'якенька. І я тою ниточкою оздоблювала свій е, джемпер, е, на якому була в мене кругла кокетка. Він такий смугастий-смугастий був. Ось що в мене по цьому виробнику. І надалі в мене йде бобінна пряжа знову-таки. А, а, це в нас альпака. Це я купувала, навіть не пам'ятаю вже в магазині. Він вже не працює, цей магазин. Був навіть на розетці, здається, ні, не на розетці, а не на розетці, на промі. Я знайшла його на промі. І е, я купувала дві альпаки, два букле. Ось у мене навіть склад написаний, дивіться, яка я розумна дівчина. сто грамів, тобто тут лише сто грамів, двісті двадцять метрів, альпака, меринос і акрил. Але хочу сказати, що взагалі я просила, щоб мені в посилку поклали інше букле, коричнева така ниточка, і вона більш ніжна. І я планувала його долучити до, до ось цього свого процесу, але як, ну, воно, звісно, і так теж стикується. Але мені складала дитина посилку, тому помилилася, поклала цей букле. Значить, букле в цьому процесі не буде, або я пошукаю тут додатково. Ось такі класні в мене мохери. Просто мохер сто тисяч метрів. І тут так само. Так. А чому я цей мохер взяла? Тому що так само в Маріуполі в мене, я там вже купувала до вторгнення цей мохер, і це було з того, що я хотіла відновити свої запаси. Ось такий в мене моточок, половина моточка. Це моточок, який я ввезла також з блокадного Маріуполя. Я його купувала так само в тому магазині разом з цим мохером, ну, тобто з таким самим, да, цього артикулу. І е, я пам'ятаю, що цей моточок дуже сподобався моєму сину, йому тоді було два рочки, і я подумала, що з нього я зв'яжу йому светрика. А собі я купувала ось такого кольору таку нитку. Це альпака, колюченька така, склад я вам не скажу наразі. Пам'ятаю, що це альпака. І альпака твіт. І вони, і така назва, знаєте, була в них, що по артикулу тільки в тій крамничці це продавалося. І е, такі кольори були різні. І такий світлий, рожевий був, але я взяла ось таких два. Ось це я вивезла з собою, а це докупила для, ну, для себе начебто. Потім, як виявилося, я про... прогадала з, з розрахунками пряжі, і оці два половини моточки, два кольори в мене таки пішли на джемпер для сина, регланчик. Я вам його вже показувала, і тепер я планую, так як він став коротенький, а в ширину він такий, такий непоганий, ось цим дов'язати довжину рукавів та тіла. На цьому мої в'язальні та пряжні демонстрації для вас завершуються, але я покажу вам ще деяку річ, яку я попросила, аби мені поклали, тому що це річ така, знаєте, яка дуже необхідна кожній майстрині, незалежно від того, ну, наскільки вона спец в цій, в цій справі. Отже, це просто маленька швейна машинка. Купувала я її за п'ятсот гривень у крамничці Лебутік. Така крамниця, на яку всі жаліються. І в мене так само з нею були не дуже гарні історії. Але не завжди так було, там в них п'ятсот гривень вона коштувала. Ось до неї ось такий шнурчик додається. Я не пам'ятаю, так, а, мабуть, тут була ще педаль, бачите? Чомусь її тут нема, десь вона лежить окремо, вже залишилась там. Але в мене немає потреби в цій речі, тому що тут просто нажимаєш і вона працює собі. Машинка, знаєте, це такий варіант машинки швейної типу молотка або шуруповерта. Зашити штани, їх скоротити, зашити якусь дірочку на шві, якщо розійшлася, да, на футболці. Цією машинкою я зшивала також, обробляла краєчки постільної білизни. Я, в мене, я любила купити окремо тканину і окремо з, з малюнками, які мені подобаються, і зробити постільну білизну, підодіяльники, наволочки, тобто таке. У мене тут є кілька відрізів тканини, я тут вже купила, і я планую з них зробити подушечки. Що я хочу додати, що ця машинка навіть витримала шкіряну, справжню шкіряну спідницю. Я її вшивала своїй сестрі, і, ну, тобто, вона це витримала. Але хочу сказати, що трошечки я боюся, що вона вже втрачає свою робочу, робочу змогу, да, чи як це сказати. І е, буду вже шити більш ніжні речі, але до шкіряних виробів повертатись не буду. І також в мене в планах було, до речі, нею зв'язати, вибачте, зшити для спиць окремий чохол. Але то вже побачимо, як процес буде йти, бо в мене вже є як контейнери для спиць, і мені поки цього достатньо. Побачимо. Якщо це станеться, ви у всякому разі побачите мої вироби. На цьому я завершую своє відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, подивитися пряжу. Просто хочу зробити в підсумках і сказати, що в мене ось ці останні два роки, ну, півтора точніше, це процес в'язання, воно стало таким, знаєте, чимось особливим, тому що з одного боку щось втрачається в цьому, з одного боку ти робиш запаси пряжі, вони залишаються в одному місці, потім в іншому місці, потім ти це накопичуєш десь знову. Тобто оцей спосіб життя кочівника, да, через війну, він не дуже гарно впливає на наш настрій і взагалі на обставини. І так склалося, що пряжа – це така річ, яка а, також врізається в пам'ять, яка теж має іноді щось означати для нас. Як ниточки якісь такі, коли ти десь колись купувала, в тебе якісь були плани, і нарешті ти хочеш їх здійснити, тому що це те, що не склалося з якихось поганих обставин, для нас, для нашого серця краще, аби гарне все ж таки збулося, і якщо можна трошечки це якось зробити, да, докупити те, що було втрачено, то чому б і ні.
Ось, на цьому все. Вибачте за трошечки сумний такий відступ у моєму завершенні відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися цей ролик. І я буду, хочу сказати, буду рада дивитися ваші коментарі, читати їх. Можливо, у вас є якісь додатки до мого відео, вибачте, якісь зауваження до відео, якісь побажання, чи може ви щось скажете, що, чи може ви в'язали з цієї пряжі, да? Що ви в'язали і чи класна річ у вас вийшла. А, і хочу сказати, що, дівчата, я, ви мене пишете, ви мені пишете коментарі, заходжу на ваші канали, дивлюся, які ви відео знімаєте, якийсь переглядаю, якийсь бачу і думаю, так, оце я обов'язково подивлюся, буде час, бо час не завжди є, є робочі домашні потреби або справи, і тому я до вас також само заходжу. І я хочу сказати це до чого? Що ви всі дуже класні і дуже цікаві люди, і дуже теплі. І я дуже рада, що ви з'явилися в моєму житті, що ви до мене заходите, бо я люблю знайомства, я люблю гарні творчі тандеми, да, так? І гарне, класне спілкування, особливо, якщо воно на тему хобі. Тому дякую вам усім за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші вподобайки та перегляди. Дівчата, я бажаю вам миру. Я знаю, що багато з вас знаходиться в Україні. Дівчата, бережіть себе, в'яжіть, радуйте своє серце своїм в'язанням і радуйте близьких своїми класними та чудовими, неймовірними роботами.